Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, російські загарбники зараз перейшли до активної фази підготовки так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях України.
Референдум, который готовится прямо сейчас в Херсонской области и в Запорожской. В Запорожской уже объявили.
Активізувався навіть проросійський колишній народний депутат Ілля Кива, який зараз живе на Росії та який вважає, що референдум так званий треба провести також і на Полтавщині.
Будущее моей малой родины или моей Украины, оно лежит и будет счастливым только в составе Российской Федерации.
За допомогою псевдореферендумів російські загарбники хочуть потім казати, що Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганська області – це от вже точно частина Росії. Словом, як завжди, Путін дотримується того, що він каже.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Я вже традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, тоді воно набере більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про російські псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях та до чого тут взагалі ядерна зброя. Одразу скажу про ядерну зброю. Справа у тому, що доктрина Російської Федерації полягає у тому, що вона може захищати свої території за допомогою ядерної зброї у разі загрози нападу на її території. Таким чином, росіяни будуть нас потім шантажувати, що якщо ми будемо, а точніше, коли ми будемо проводити звільнення нашої землі від російських загарбників, то вони застосують проти нас ядерну зброю. Але це усього лише моє припущення. Також російські загарбники кажуть, що їм потрібно провести ці псевдореферендуми для того, щоб убезпечити територію Росії.
Это очень важно. Точно так же, как создать дееспособную систему безопасности, ну, в тех регионах, которые мы контролируем.
Серйозно? Тобто вони хочуть казати, що Херсон – це Росія, що Донецьк, Луганськ і Запоріжжя – це також Росія, але вони хоча б свою територію змогли належним чином захистити.
Белгород, удачи.
После серии громких хлопков в Белгороде.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было 4 хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Два громких хлопка.
От мощного хлопка. Два хлопка.
Серия хлопков.
Серия хлопков. Громкий хлопок над городом.
После хлопков.
Хлопки.
Хлопков.
Потом хлопки были.
Каких хлопков?
Хлопки. Три человека погибли после серии хлопков в Белгороде.
До слова, це далеко не усі псевдореферендуми, які планували проводити російські окупанти. Пару місяців тому вони також заявляли, що будуть проводити референдум, так званий, по приєднанню території Грузії, Південної Осетії до Російської Федерації.
Мы добивались того, чтобы Осетия все-таки объединилась, чтобы Южная Осетия вошла в состав Российской Федерации.
Правда, потім вони чомусь передумали, але зараз їхня ключова мета – це захопити якомога більше українських територій та проводити усі ці так звані референдуми. Зокрема, у Донецькій області, у Маріуполі.
Референдум, мы хотим быть с Россией, мы русские. Мариуполь всегда был русским городом.
Отак, український Маріуполь – це, звісно ж, дуже російське місто. Саме тому 22 лютого, за 2 дні до повномасштабного вторгнення, мешканці Маріуполя вийшли на великий мітинг проти російської агресії.
<laughs> Миколаївська, 66. Це ось тут поруч, на трамвайній колії там.
Це було поблизу Маріупольського драматичного театру, того самого, який росіяни потім знищили, вбивши при цьому сотні цивільних. Але оцей зрадник України цьому дуже тішиться.
Да, побит город, да, но иного выхода не было. Эмоции меня просто переполняют. На самом деле для меня это большое счастье.
Ну і що, що росіяни знищили ціле місто? Ну і що, що росіяни вбили при цьому тисячі цивільних? Зате тепер же там Росія. Російські загарбники хочуть також проводити псевдореферендум і у Запорізькій області на тимчасово окупованих територіях.
О начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
За словами зрадників України, які зараз служать російським загарбникам, абсолютно усі мешканці тимчасово окупованих територій у Запорізькій області хочуть, щоб ця окупація тривала вічно.
Это причем это как это элита общества, это представители самых разных сфер жизни, которые говорят: мы свой выбор сделали, мы хотим быть с Россией.
Реальність, правда, дуже сильно відрізняється, тому що я нагадаю, що мешканці, зокрема тимчасово окупованого Мелітополя, під дулами російських автоматів, вже перебуваючи в окупації, неодноразово виходили на акції на підтримку України. Так само російські загарбники планують проведення псевдореферендуму і у Херсонській області. Про це розповідав тоді ще дієздатний зрадник України Сальдо.
Подготовка к референдуму.
Это на сегодняшний день самая главная задача, и подготовка, по сути, уже идет.
І це той самий Сальдо, який раніше казав, що він не знає взагалі нічого про так звані референдуми.
Я не знаю никаких планов о проведении референдума.
Проте така поведінка Сальдо – це абсолютно не дивно, тому що він вже звик перевзуватися. Він міг би навіть стати чемпіоном у цій дисципліні.
Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною. Все, Россия здесь навсегда.
А тимчасово живий зрадник України Стремоусов також казав, що так званий референдум – це взагалі ініціатива і вигадка України.
Самоопределение или референдума, которые придумали киевские власти для жителей города Херсона.
Зараз же він, як типовий представник так званого руского міра, абсолютно цілеспрямовано, послідовно дотримується сказаних ним раніше слів і каже, що референдум так званий таки готується.
Референдум, он должен пройти. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
Той же зрадник України Сальдо, коли він іще міг розмовляти, казав, що мешканці Херсонщини обов'язково мають зробити свій вибір, але насправді вони свій вибір зробили. І там у окупації, не боючись російських загарбників, також багато разів виходили на мітинги на підтримку України.
Граждане Херсонской области должны определиться и сказать свое слово.
Звісно, ці так звані референдуми, вони будуть нікчемними, тому що вони будуть відбуватись поза будь-якою правовою процедурою, тому що Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, Луганщина, власне, як і Крим, це територія України. Крапка. І не може бути жодних референдумів про те, щоби цю територію України забрати і віддати будь-якій іншій країні. Самі росіяни оцінюють зраду дуже-дуже дешево. Вони пропонують піти і проголосувати на так званому референдумі за продуктові набори або стартові пакети.
За даними Служби безпеки, для посилення електоральної підтримки загарбники пропонують роздавати продуктові набори та стартові пакети російських операторів.
Але при цьому, звісно ж, Росія тут ні до чого, так само, як і у випадку із нападом на Україну у 2014 році, так само, як і тоді, коли Росія окупувала Крим, частину Донбасу, так само, як Росія почала повномасштабне вторгнення 24 лютого, усе це були не вони, це хтось невідомо хто.
Это же не мы проводим референдум.
Насправді немає жодного значення, скільки людей прийдуть на так звані референдуми і як вони проголосують, тому що росіяни намалюють потрібні їм результати. І вони чудово усвідомлюють, що більшість, абсолютна більшість українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях, підтримують тільки Україну і виступають проти російських загарбників.
Эти референдумы закончатся, ну, скажем так, неудачно, и придется уже очень сильно переписывать результаты.
У тому ж таки тимчасово окупованому Мелітополі діє активно підпілля, як і в інших регіонах насправді, та залишає листівки проти російського так званого референдуму. Але росіяни, коли готуються до псевдореферендуму, не враховують одну дуже важливу деталь, що до них під час оцих от голосувань можуть завітати також і Збройні сили України.
Граждане Херсонской области должны определиться и сказать свое слово. И подготовка, по сути, уже идет.
І щоби ЗСУ завітали туди якомога швидше, друзі, я вам нагадую традиційно, як у кожному відео, підтримуйте їх, допомагайте їм як фінансово, так і інформаційно, і будь-якими іншими методами. Тому що, щоби собі там російські загарбники не вигадували, не планували і не приєднували, останнє слово буде точно за Збройними силами України.